Це абсолютно ненормально і недопустимо. Я взагалі не знаю, для чого та організація ООН, як вони на таке не реагують.
А як, на вашу думку, яким би мала бути їхня реакція?
Ну, я не знаю, але принаймні е, якісь вони мають якісь війська ООН, ще щось таке. Щось би мали би якось реагувати, тому що то не тільки, ну, така, не, то не тільки війна, але то техногенна і екологічна катастрофа.
Якби у вас, от, наприклад, була можливість зараз звернутися до них, про, з якими словами, з, можливо, проханнями ви би до них звернулись?
Я би не з проханнями, я би сказала, якщо не можете нічого зробити, розпускайтеся, дайте якісь або іншу організацію створюйте, або інших людей туди, які можуть щось робити, а не ті, які сидять і для чого вони там сидять, я не розумію.
Як ви ставитеся до такої їх відповіді?
Ну, думаю, що то організації, які після війни будуть просто зліквідовані, тому що вони не виконують свої функції.
Допомога таке з Заходу буде. Я, я вірю в це. Бо якби не Захід, ми б вже давно в глибокому <clears throat> тилу були.
Тобто їх підтримка все-таки потрібна для нашої перемоги?
А як же? Та цілого світу підтримка потрібна. Бо то, то інакше не можна. Але я таки дивуюся одно, що вони наших бомблять, а що ми не можемо їх бомбити? Теж бомбанути, чи вони бояться, що той Putin гудзик натисне на, на той атом, на ядерну зброю?
Нам треба розраховувати на свої сили, а не на ООН і на... Тобто вони показують, що нам треба розраховувати на свої сили.
Все-таки ви вважаєте, що не варто сподіватися, що від них буде якась підтримка?
На мою думку, так.
Україна відправила була свою допомогу в Туреччину, і ми допомогли їм, навіть враховуючи, що в нас йде повномасштабна війна. А тут взагалі ніякої реакції, тим більше є один з найбільших заповідників в Європі, ну, ніяк не допомагаючи рятувати тварин. Ну, це дуже погано. Це дуже обурливо, я вважаю, так відреагувати.
Варто взагалі очікувати від світу, від ООН підтримки України?
Ну, звичайно, хотіло б чекати підтримки. Але <laughs> її не дуже нам хочуть надати цю підтримку.
А якби у вас була от можливість звернутися саме до таких організацій, до ООН, про що би ви просили, з якими словами до них звернулися?
Ну, то, звичайно, в допомозі нам до швидшої перемоги допомогти Україні, щоб ми швидко святкували перемогу.
А як, на вашу думку, хто буде відповідати за цю екологічну катастрофу?
Та Росія.
Росія, Putin і його оточення.
Ну а е, його маємо наказати ми чи все-таки за допомогою світу?
Ми не маємо змоги його наказати, звичайно, за допомогою світу, з підтримкою, з допомогою.
Чи світ їх повинен покарати?
Ну, і час, і світ, і ми взагалі. Думаю, Валерій Залужний скаже добріше за мене, хто буде відповідний за це горе. А, так.
А якби у вас була можливість от звернутися до представників таких організацій, як ООН, про що би ви до них звернулися і що би просили?
Ну, на, наразі я би звернувся е, з тим питанням, щоб допомогти людям і якось е, мож, можливо відновити структуру, тому що постраждали не тільки ближні райони, а також Запоріжжя і далі. В тому числі, якщо е, вірити новинам, то на ЗАЕС є де- деякі проблеми з цим, правильно? Так ось е, світ должен повернути увагу саме на це, щоб не були більш гірші наслідки цієї проблеми.